Дивився за фільмовку сьогодні ранком, дуже багато вона ширилась телеграм-каналами. Зараз ви зрозумієте, про що я. З, почну з того, що от ви казали про Іран, та казали про роботу розвідки української, в тому числі. Я зараз не про це, а про мораль. І про те, що дійсно ну, не треба перейматися тим, що відбувається там на Московії, але от дивіться, купа є пропагандистів та і дуже відомих пропагандистів, які поширюють якісь думки. І от одну з таких думок одного пропагандиста дуже зараз е, активно ширять, вона, вона свіжа, та, що він там закликав, значить, топити і спалювати українських дітей. Е, і от, е, знову ж таки, це, е, це тільки кармічна історія повинна бути е, в розвитку, на, наслідком того, щоб от крапку в цьому поставити колись.
Ми маємо негайно реагувати на такі заяви і цих людей вносити не просто до санкційних списків, а подавати до розшуку Інтерполу. Я впевнений, що він любить відпочивати не на Росії, а десь за кордоном, і рано чи пізно він потрапить до лап Інтерполу. А тоді його вже треба притягувати до реальної кримінальної відповідальності і карати, не розраховуючи на те, що карма його наздожене. Карма – це окрема історія, а правосуддя має бути.
Я ж, я ж метафоричний, я метафоричний.
Та, ні, ні, я впевнений, що карма його наздожене. Але ми маємо діяти за законом, і закон має бути невідворотнім, покарання має бути невідворотнім для кожного такого пропагандона, який поширює такі речі.
Про карму ви говорили, і ось прекрасне повідомлення. Без електроенергії після аварії літака в Іркутську залишилося сто п'ятдесят будинків. Ну, мені здається, наочний приклад.
Мало, мало.
Мало, згодні, згодні.
Наша русофобія недостатня. От.
Але ми будемо працювати в цьому напрямку.
Ви розумієте, най- найбільш е, е, смішно, що е, тішаться тому, що українці лишаються тимчасово без електроенергії, люди, які живуть в деревнях, де немає взагалі електроенергії.
Централізованої каналізації немає.
Люди, які не бачили газу, які не бачили централізованого опалення каналізації, люди, які не розуміють, що таке цивілізація в принципі.
Да.
Тобто це ж ментальність російська. Ми живемо, вибачте, в лайні, і ми хочемо, щоб жили всі в лайні. Мене найбільше а, вражають оці фрази «Ви все одно будете жити вместе з нами в одній стране». Ну не хочемо ми з вами жити, ну ми інші, дайте нам е, спокій. Але вони щиро вірять у те, що когось вони змусять жити в тому лайні, яким насолоджуються самі віками. Ну, це ж є абсурдом.
Е, ну, ми сподіваємося, що з поразкою їхньої армії і їхньої цієї мрії жити в одній країні так само розвіється. Пане Ігорю, дуже дякуємо вам, що
Дякуємо вам.
Дякую.
були з нами цієї години. Ігор Мірошниченко, народний депутат сьомого скликання.